Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Займаємось ми запчастинами на трактори, роторну косарку Виракс та граблю ворошилка Сонечко. В наявності маємо набор для перенесу на задню частину трактора розподільника РП-70 на трактори МТЗ. Ось так виглядає набор. В нього входить шланги подачі та обратки, штуцера для підключення, шланги подачі обратки. Далі блок на три рукоятки, самі рукоятки 3 штуки, 3 троса. Розмір троса по бажанню там або метрові, або метр 20, або 1,5 метри. Всі вони в одну ціну, тому на общий комплект не враховується. <laughs> Далі соєдинителі троса — це кити, пальці перехідні та кожух кабіну, який закриває це все діло, в кожзамом обклеєний. Це разом коштує комплектно приблизно 12 тисяч. Кого цікавить більш точніша сума або щось може комусь не потрібно з цього набору, то звертайтеся за ось цим номером телефона 095 497 96 87. Проконсультуємо, все соберемо, розберемо та відправимо. Так, ще у кого розподільник болгарський, трошки буде дорожче, бо там буде ще дополнительно штуцера на подачу обратку. І, ну, це вже краще по номеру. Звертайтеся за номером телефона, все підскажу та розкажу. Все у нас це відправка по всій території України, можемо відправити. Також на страни Молдова. Займається перевезенням товару Сергій, ось його контакти. Литва, Латвія, Естонія, Міндаугас, ось його контакти. Це наші перевізники, в них ви можете уточнити вартість доставки до вашої країни. Ми складемо ваше замовлення та відправимо вам товар. Все, по набору ще раз нагадаю, що приблизно воно все виходить 12 тисяч, розподільник окремо. Розподільники є різні, оригінальні, білоруські, є гідросила виробники, болгарські. Вони всі різні, тому краще дзвоніть та питайте за номером телефону по цінах. Так, вроді би все. Все, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі в наступних відео.